Радий вас вітати в своєму саду. Сьогодні у нас 7 травня. Нарешті ми дочекалися, що садок відцвів, ми знову зустрілися. Прийшла черга наступної обробки. Останнє відео було у нас перед цвітінням, коли ми обробляли сад, але заходили морози. І потім під відео було дуже багато різноманітних коментарів, що ви там бризкаєте, що ви там розказуєте, все померзло, мороз все зробив. Ну і звісно, я теж ходив і переживав, що ж буде із цим садом, бо морозів було багато і все досить сильно постраждало. Але, дякуючи Богу, не все померзло. Найбільше постраждала традиційна абрикоса, але все-таки 10 ягод я нарахував, тобто буде що попробувати. Черешня сильно постраждала, особливо рання. Взагалі всі кісточкові, навіть сливи, які спочатку ніби більш-менш добре перенесли, але потім я бачу, що зав'язь починає осипатися, значить вона була пошкоджена. Ну, попробувати буде, тому сад все рівно треба захищати. А от уже яблуні перенесли добре. Фактично втрат врожаю не буде, де-не-де по різних сортам, можливо, будуть відхилення, але загалом непогано. Ну і грушу трішки прорядило. Я б сказав, там процентів 50 врожаю буде менше, ніж минулого року, але врожай буде. Тому грушу теж треба захищати. У мене якраз є стара груша, на якій повний букет, там і мідяниця, і галовий кліщ може бути, і попелиця сіра грушова. Тому обов'язково будемо працювати. І сьогодні ми приділимо увагу в першу чергу інсектицидному захисту. Це буде перша обробка, яка буде в цьому саду інсектицидами. У мене не було взагалі ніяких шкідників, тому до сьогоднішнього дня я не робив жодної інсектицидної обробки. Але сьогодні я вже бачу, що пішли перші попелиці на груші, на яблуні. Також грушеву мідяницю треба профілактично обробити. Ну і подивитися профілактику кліща зробити. Якраз це ми зробимо препаратом Акарамік. Чудово він проконтролює у нас кліща, мідяницю. Ну і до попелиці ми приступаємо із моспіланом. Ну і раптом, якщо там якийсь довгоносик, букарка чи казарка бігають, то ми теж його підконтролюємо моспіланом. Так що оце такий у нас комплексний захист сьогодні буде по інсектицидах. Ну, а по фунгіцидах, що б я хотів сказати? По фунгіцидах садок відносно чистий, хвороб сильно немає, але на окремих сортах є борошниста роса. Минулого разу ми працювали ютакою разом із манзатом, і ютака дуже добре стримала розвиток борошнистої роси, але все-таки пройшло 2 тижні, зараз задощило, і знову очікуються дощі, і з п'ятниці, там субота, неділя дощі очікуються. Тому треба буде знову працювати проти борошнистої роси. А також уже де-не-де є перші прояви парші, зокрема на груші де-не-де, на яблуні практично чисті листи. Тому Я використаю такий новітній препарат. Він зараз є доступний в промисловому фасуванні, але компанія працює над тим, щоб він був доступний і незабаром і для дрібних власників, для дрібних господарів. Цей препарат називається Мігіва. Це новий унікальний фунгіцид, якому немає аналогів, який чудово контролює одночасно три хвороби. Контролює борошнисту росу, контролює паршу і контролює моніліоз. Тому, в принципі, я пройду цим препаратом і грушу, і яблуню, достану абрикосу свої 10 ягод оброблю. Ну і, звісно, пройду залишками, які будуть в боку оприскувача, пройду по кісточкових. Більше я сьогодні додавати не буду ніяких інших фунгіцидів. Цього досить, буду дивитися за розвитком і потім зроблю наступну обробку за потреби. А зараз можемо піти подивитися, як виглядають ці об'єкти, проти яких ми будемо працювати. Це в мене дерево Джунаголда, і деякі розетки були ушкоджені борошнистою росою. Минулого разу ми от показували саме ось цю розетку, вона була фактично дуже пошкоджена. Ми її обробили ютакою, і от оці листки, які були пошкоджені, вони зупинилися в рості. Ми зупинили борошнисту росу і відбило нові листочки. За 2 тижні все-таки хвороба пішла далі розвиватися, але ми дали можливість піднятися, тому що там, де не обробляли, то цих листків взагалі не було. Це поодинокі прояви, але треба робити, щоб інфекція не пішла далі. Фактично починається де-не-де парша, особливо на груші, перші цяточки є. Ну і попелиця. Пішли, я покажу попелицю. Нічого нового вам не розкажу. Зелена яблунева попелиця, зверху бігають мурашки, доять попелицю. Але більш цікаво на груші. На груші, можливо, ви такого ще й не бачили. Пішли до груші. Це моя стара літня груша. Сорту не знаю. Досталась мені разом з ділянкою і разом із шкідниками. Я ніколи раніше таких не бачив. Але, на жаль, вони є і як би я не боровся, кожного року вони проявляються, тому потрібно постійно стримувати. От такі прояви на груші, скручені листки. І це незвичайна попелиця, це сіра грушова попелиця. Особливостю є те, що якщо ви вчасно не попрацюєте, то оці пагони молоді, бачите, вже пішло ураження. Вони будуть аж отак закручуватися і сильно деформуватися, і буде сильно зупинятися розвиток. Тому от якраз сьогодні саме те, що треба робити, працюватимемо моспіланом, він чудово це проконтролює, а потім будемо бачити по ситуації. Як я вже й говорив, сьогодні будемо працювати моспіланом. Упаковка 8 грамів якраз чудово підходить на мій оприскувач на 16 літрів. Я дам високу норму, бо, як ви бачили, попелиця у мене складна, а плюс паралельно будуть інші шкідники. І ця норма, вона проконтролює весь комплекс шкідників, не тільки попелицю, а фактично все, що у нас тут є, окрім кліща. Тому таку норму і даю. Препарат чудово розчиняється, не дивлячись на те, що це порошок. Прекрасно, нічого не пилить, все, висипали чисто. І фактично він вже і розчинився. Легенько помішали. І все. Виливаємо в оприскувач. Зараз трішки ще сполоснемо. Так, наступний препарат візьмемо Мігіву. Норма витрати цього препарату 150 мл на гектар. Відповідно, потрібно на сотку взяти 1,5 мл. І на цей оприскувач мені потрібно всього-навсього 3 мл. Так як упаковка тут 100 мл, то найзручніше це буде використати звичайний шприц. Препарат у вигляді концентрат суспензії. Дуже добре, легко розчиняється.
Прекрасно змішується. Все. Ну і використаємо ще акарамік для контролю кліщів, для контролю мідяниці, плюс є дія також на попелиці. Тут є такий у нас мірник, норма застосування тут вища, фактично вона варіюється 10-15 мл на 10 літрів води. Але ми візьмемо, наприклад, на наш оприскувач сьогодні 20 мл на весь оприскувач. Беремо мірник, якраз він розрахований на 20 мл. І все. Так, все гарненько вимили і заправляємо оприскувач. Так, ну що, оприскувач заправили, а зараз одіваємо засоби захисту обов'язково і йдемо працювати.